Шановні чернівчани, дорогі буковинці, перш за все хочу побажати всім щастя і здоров'я. Я лікар-хірург клініки Оксфорд Медікал Чернівці, Фундюр Володимир Дмитрович. Займаюсь питаннями загальнохірургічного лікування різнопланової патології, яка потребує хірургічної корекції, виконання лапароскопічних оперативних втручань на органах черевної порожнини, лікування таких процесів, як ускладнення синдрому діабетичної стопи, видалення доброякісних новоутворень шкіри підшкірної клітковини, лікування значних дефектів шкіри, які потребують відповідної пластичної корекції. Всі ці питання ми вирішуємо в клініці Oxford Medical, де зазначений об'єм роботи виконується на високому професійному і технологічному рівні. До складу нашої бригади також залучені провідні обласні спеціалісти з питань хірургічного лікування хворих, а також провідні спеціалісти республіканського рівня. Завдяки їх участі ми виконуємо складні оперативні втручання, такі як лікування гриж стравоходного відділу діафрагми, ахалазія стравоходу, реконструктивні операції з приводу ускладнених форм виразкової хвороби дванадцятипалої кишки і шлунку. Всі ці заходи виконуються на високому рівні і з їхньою підтримкою, нашою участю, з позитивними результатами. Окремою складовою нашої висококваліфікованої хірургічної роботи є робота підрозділу пластичної, естетичної і реконструктивної хірургії, де нашими хірургами проводиться ефективна корекція вад обличчя і інших ділянок тіла, включаючи і баріатричні аспекти корекції на передній черевній стінки і органах шлунково-кишкового тракту. Професійна діяльність нашого колективу спрямована на якомога швидше відновлення здоров'я пацієнтів, одужання їх і гармонійне життя після проведеного лікувального процесу. Наш досвід та наші знання є запорукою вдалого виконання лікувального процесу, спрямованого на відновлення вашого здоров'я, в першу чергу, здоров'я ваших рідних і близьких, за потребою родичів і найближчого оточення. Звертайтесь в Oxford Medical, і ми запропонуємо вам найкращий варіант лікувального процесу, який може конкурувати з кращими клініками Європи.